Ось 29 грудня я буду відзначати другу річницю свого каналу Анатолій Гарагатий. Що б ви хотіли мені сказати після того, як подивились кіно про себе, про...
Ну, я хочу побажати вам, щоб у вас було міцне здоров'я, це саме основне. А взагалі, щоб у вас такий оптимізм і таке натхнення залишилось назавжди, щоб ви завжди знаходили цікаві моменти, цікаві історії, і з цими історіями знайомили всіх людей, тому що людина в праці, вона другий раз не замічає навкруг себе, що проходить. А ви саме людей ставите, даєте можливість людям знайомитись з тим, що проходить не тільки в країні, але в вашій громаді. Я так вважаю.
Дякую вам, дякую.
Так що я вам тільки натхнення бажаю.
Мені було приємно з вами на протязі року спілкуватися. Я буду показувати свої репортажі про те, яку красу ви залишили по собі. Оце і є слід, слід на землі, який ви залишаєте людям, щоб вони дивилися, проїжджаючи мимо на машинах, проїжджали, дивилися і не плакали, а сміялися.
Дякую. Да, так, Щоб настрій піднімався. Так, да, щоб настрій людей піднімався, щоб людям було радісно на душі. А коли є радість, тоді є все.